Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, дуже часто ми в теперішньому світі чуємо такий вираз, що багато що в цьому світі, суєтному, розділеному протиріччями, не завжди справедливому, багато що вирішують окремо взяті особистості. Це насправді є так, але та чи інша людина, та чи інша постать, той чи інший персонаж з історії людської або окремо взятої країни нічого не вартий без того, аби не спиратись на підтримку інших людей. Цікавою і показовою в біблійній історії постать царя Соломона. Цар, якого без перебільшень називали одним з наймудріших царів усіх часів і народів, цар, який дуже багато зробив для того, щоб об'єднати державу Ізраїль. І саме в часи його володарювання, а це було майже три тисячі років тому, тобто десяте століття до нашої ери, було об'єднано не тільки землі в межах Палестини, але територія складала значно більші площі, аніж це і тепер, якщо говорити про сучасну державу Ізраїль. Але властиво йдеться про інше, про його апофеоз і падіння царя Соломона, який, власне, в собі вібрав ті протиріччя, погляди тодішньої епохи, і в його особі багато що відбилося із того, чим жили його сучасники. Йому не приписують мудрість, насправді він був таким, і про це свідчить багато випадків, описаних в Святому Письмі, а для прикладу взяти хоча б той, де описується про двох жінок, які прийшли з одною дитиною, і кожна претендувала на те, що є її рідною матір'ю, і як він поступив, сказавши, навіть спровокувавши, що підняти чи піднімали ніж, і одна на це реагувала досить спокійно, інша з криком сприйняла те, що мало відбуватись, і тоді зрозуміли, хто насправді вболіває за дитину і чиєю дитиною рідною це маленьке чадо є. Говоримо про великого поважного мужа, який, царюючи, мав офіційних близько семисот жінок і триста наложниць. Говоримо про того, хто об'єднав землю, говоримо про того, хто знав ціну голошеному слову, але чи не найбільшою заслугою, і за це дуже поважають одноплемінники Соломона, євреї, його поважають за те, що він збудував Єрусалимську святиню. Збудувати святиню – це означало бути сильним володарем. Збудувати святиню – це означало знати основний сенс її призначення. Збудувати святиню – це означало бути дуже добрим організатором. І він молився до єдиного Бога, який, безперечно, своїм владним перстом допомагав йому зробити такий великий, можна сказати, національний, патріотичний Без перебільшення духовний подвиг. Але потім сталося інше. Під намовлянням деяких із своїх жінок він став вдаватися до того, що поклонявся чужим богам. Богиня Астарта, богиня родючості і кохання, бог Молох, якому в жертву приносили навіть малих дітей. Інакше кажучи, він змінив своє ставлення до вартості цього світу, пішов тою дорогою, якою не вартувало йти. Чому говоримо про Соломона, говорячи про його заслуги і про його падіння? Тепер у світі не бракує мужів, які роблять дуже багато корисних справ. Вони здатні володіти підприємствами, налаштовувати на належний лад роботу того чи іншого підприємства, здатні керувати людьми, здатні давати собі раду в питаннях політичних, але знаємо, що цього замало, бо якщо душ, душею людина не здатна проникнутися проблеми, проблемами тих, хто навколо нас, якщо люди падають духом, якщо вони поклоняються багатьом богам, то рано чи пізно меркне їхня людська слава. Господь все ж таки винагородив Соломона за те, що він служив своєму народові, бо з Божою поміччю, як вже вище йшлося, було збудовано Єрусалимську святиню. Але покаранням і трагедією не тільки Соломона, а й його сучасників, тих, заради кого він жив і старався, до певної міри, певний час, покаранням стало те, що після смерті Соломона, як така ізраїльська держава зазнала страшного краху і занепаду. Тому, живучи у світі, в якому дуже часто говорять про те, що всім правлять гроші, ми повинні розуміти, що цьому способу мислення, цьому наставленню до вартості цього світу потрібно протиставити все-таки віру в Бога і поклоніння єдиному нашому Творцю. Тоді нас не постигне та участь, якої зазнав Соломон і всі, хто був за його спиною. Слава Ісусу!